Всім привіт! Ви на каналі Кролик з України. Прийшов я давати кролям. Перше починаю звідти давати, зі стайні, потім підемо туди. Пішли, я покажу. І, ну, кролів ви вже бачили. Включаємо світло. Я хочу подавати скорше. Сьогодні заходьте. Так. Заходи, я закрию двері.
Угу.
Ви вже відео бачили, що тут я сюди переніс.
Тільки у нас отой спортсмен рижий.
О! Я тут їм порозділював. Які розміри, не знаю, не цікаво клітки. Я їм зробив пети тут. Зараз я їм подаю ще сіна, певно, трошки. Пити вони мають. І, певно, качан кукурузи принесу. І все. Так що отак, треба їм тако. А тут і трошки мокрувато під них, я їм зараз дам свіжого сіна. Ячмінь вони мають. Дай мені покажу. Я не забажу нічого. Так, о. Ячмінь мають, то трохи ходять в туалет, але то нічого вони їдять. Пити мають. Ті теж пити. Ячмінь мають. О, сіно вони мають, в принципі, тим сіна не дам. Тим дам ще трошки сіна. Ті ячмінь вигортають на землю, нехай їдять зі землі. Пити мають. О. В цій клітці ще поки що немає нічого, тут так мусор один. О, так що треба тим пити налив. Зараз ще дам трошки сіна. Зараз я їм піду принесу кукурузи, зараз включимося, стану паузу. Так. В принципі, що, все, більше нічого не даю. Вчора давав картоплю було по 2-3 штучки, так, для переміжки трохи того раціону. Так, по вазі ті, що росли на комбікормі, показуй тих двох. Їх я їм комбікорм не даю, але їм 3 місяці, вони ж мають вагу 3 кілограми. Цих два самця я лишив, щоб, як то сказати, щоб, ну, пускати на самці, на самець, побачимо. О, зараз ще розкажу там на такого там тих, там яку вагу мають, покажу малих, отаке. Так що, все, тут і подавав їсти. Зараз переходимо туди.
Так, друзі, що тут у нас по кролях? Хочу вам розказати по вазі. Так, в цього вага 2,5, то є самий менший, чи ні? Ні, 2600 то є середній. О, тут і 2700. Той має 2600 і той має 3 кг вже. В принципі, я вже йому дам сіна сьогодні і буде ще корм їв. Буде трошки переміжка така. Там й самі дальні клітці мають по 2500 вже. О. Цю самичку я сьогодні пустив до самця, бо вона не кітна. Завтра ще червону треба попробувати, вона теж, мені здається, не кітна. О, давайте я вам покажу малих. Так. Оба.
Уй.
Диви, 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 диви.
<laughs>
О.
Таке гарно.
Вже відкрили очки. Їм вже 2 тижні є. Ці самики що? Кукурузу мають, сіно мають, ячмінь мають, нехай сидять. Так, ходи, давай сюди. Ці мають вже по 2 кг, по 200 навіть є. О, ще виходить місяць вже можна буде бити. Мені головне треба вагу бити, щоб була вага 3200, ну, 3200, 300, можна я вже буду бив. Тут в нас цю самичку теж я буду пускати вже до самця скоро. Закриваємо. Чого ти сковалиш? Чого? Не кусай мене. О.
Давай малих покажи, що там.
Тут у нас все так само, як є. Ця самичка вже гніздо там робить. Покажи, вже там гніздо робить. О. Так десь мають, я на їх не важив сьогодні.
Вау.
Не знаю, скільки вони мають. О. І цих важив. Ці мали 2, 4. Ну там. Отаке. В принципі, що, давайте я буду насипав ячмінь кому треба. Так. Візьми мене. О. Все, друзі, всіх я в принципі погодував. Що тут? Кукурузу мають, ячмінь мають, сіно мають, нехай сидять до ранку. Чого ти скавулиш? Нехай сидять до ранку. Зранку прийду. А, ще води налити. Давайте ще зразу подивимося за воду. Тут вода є, на ніч хватить. Тут треба долити.
О. Все, в принципі, буду завершувати відео. Тут, як щось буде цікаве, буду ще вам показувати. Будемо далі, як то сказати, будемо далі розбудовуватися, кролів розмножувати, буде більше і більше і більше. Так що підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, пишіть питання. А, саме головне, чуть не забув. Був коментар, що там мій француз. Покажи. З французом все добре, око зажило, все чудово. О. Дякую всім, хто. Ну, дякую одній людині, яка написала мазь. Мазь я тут трошки брав інакшу, як та, бо такої не було. Але дякую, що порадили, що треба мазь купити. О, так що таке то. Якщо ще щось цікавить, запитуйте, буду відповідати. Так що підписуйтесь, ставте лайки. Давайте доб'ємо 700 підписників. Всім до зустрічі.